Товариство, доброго здоров'я! З вами, як і завжди, канал Будні Свиновода, я Олександр і наше маленьке домашнє господарство, яке завжди раде бачити всіх вас на нашому YouTube каналі. Дякую всім, хто перейшли до цього відео. Друзі, залишайтесь разом з нами. Слава Богу, на нас перестало сипати і мести оті от страшенні кілограми снігу. Ми їх потихеньку розгребли, розмили оті от завали, які на нас випали. Ну і зараз більш-менш можна добратися до наших безхвостиків. Швиденько переміщаємося до них і безпосередньо будемо рухатися по робочих процесах. Отакі от у нас проходи, і це лише перший день снігу. Так, добралися до наших дівчат, друзі, стосовно тих от планів, які ми разом з вами проговорювали, я вже їх реалізував. Значить, як ви бачите, кількість їх у нас у загороді стала менша. Також відключив їм інфрачервону лампочку. Якраз тут в попередніх відеоматеріалах хлопці запитували стосовно того, скільки в мене горить інфрачервона лампочка. Друзі, горить суто в залежності від ситуації. Якщо я бачу, що температура для поросяток не дуже комфортна, вмикаю інфрачервоні лампочки. Коли потрібно одну, коли потрібно дві, коли потрібно три, знову ж таки, все залежно від ситуації. Значить, єдине, що трішечки змінив, якраз от відштовхуючись від своїх першочергових планів, хотів відділити звідси дві найбільші свинки, але трішечки ми плани переграли, звідси я відділив якраз от ті свинки, які трішечки менше від якраз от загальної. Безпосередньо в оцей от станочок вони переведені, в той станочок, де в мене знаходився до цього хрячок, патрончик. Ну і, як ви бачите, шабаш вони тут наводять досить таки потужний. Нова загородка, обживаються, запісяли, закакали тут мені все швиденько, тому засипали все тою ж терсою повністю всю підлогу. І щодо нюансів, якраз от оці три дівчинки, вони переведені у мене на вологу годівлю. Чому так? В послідуючому обов'язково все вам більш детальніше показуємо, а ще, якщо буде виходити, обов'язково покажемо. Те, про що я говорив, хрячка нашого юного і майбутнього патрончика перевели ми у оцю от загороду, яка була поруч біля нього зовсім, але якраз от оці от апартаменти, вони значно, значно більші, і зроблено все це для того, щоб якраз от наш малюк, уже не малюк, розминав опорно-руховий механізм і якраз от, ну, максимального тонусу його е, м'язова система отримувала. Також він у нас на вологій годівлі. Ну, я думаю, це відіграє свою позитивну якраз от роль для нього. Ну, а у нас розпочався процес знайомства, в якійсь мірі, можливо, навіть залицянь.
Нічого, розходиться, все буде, я думаю, добре. Ще одне, товариство, питання, яке доволі таки часто з'являється у крайніх відеоматеріалах, тому що багато уваги приділяємо якраз от годівлі е, поросяткам, стартовому комбікорму і комбікорму для супоросних свиноматок. Якраз от в матеріалах, які я роблю і е, якби публікую, показую, що якраз от е, в раціон оцього так називаємого домашнього Б М В Д у нас входить горох, і якраз от хлопці на фоні цього також запитують стосовно того, чи ефективно буде горох працювати якраз от при відгодівлі поросяток. По-перше, товариство, якраз от цей горох, який я використовую, ну, повноцінним в якійсь мірі горохом назвати не можна, це відходи гороху. Але, на мою суб'єктивну думку, відходи гороху доволі таки дуже гарної якісті для свиноматок. Я вважаю, що абсолютно нормальна і якісна річ. Що стосується для відгодівлі, друзі, горох взагалі на стартовому періоді і на ранніх стадіях відгодівлі, ну, якби я не практикую давати, тому що він доволі важкий для шлунка поросятки, і якраз от темпи росту вони набагато-набагато повільніші, аніж на Б М В Д. Будь-то яке Б М В Д би не було, не потрібно мені знову писати, що це якась реклама. Можете користуватися тим, чим ви вважаєте за потрібне. Я на своєму YouTube каналі всього-навсього висвітлюю і показую все те, що відбувається на моєму маленькому домашньому господарстві. Якраз от горох дуже ефективно себе показує, ну, десь після шістдесяти-сімдесяти кілограмів. Ну, а в ідеалі робити оцей старт, гарний старт, закладати фундамент у поросятко на Б М В Д. Якщо ж є можливість по гарній, якісній ціні купляти гарну якісну соєву макуху, то як альтернатива тому ж самому Б М В Д можна виготовляти Б М В Д в домашніх умовах, якраз от за е, участі соєвої макухи, за участі преміксів, підкислювачів, ну і ряду компонент, якраз е, за допомогою яких ви будете оптимізувати оце е, якби Б М В Д в домашніх умовах. А так, ми поки що рухаємося на старті за допомогою стартового Б М В Д. Я зараз використовую Б М В Д гранулка, дуже гарно воно себе показує, якраз от відповідаючи на ще одне питання стосовно того, що краще, пуріна чи гранулка. Пуріною в мене також є великий досвід, якби, ну не те, що великий, але є досвід якраз от використання оцього от Б М В Д. Десь років два з половиною-три тому назад я, ну, доволі таки на е, тривалій е, основі користувався Б М В Д, було воно досить гарної якісті, а потім, ну не знаю, Можливо, технологи змінились, можливо, компоненти, з яких виготовляють оте от Б М В Д, змінились, але ну, поноси просто страшенні у поросят почались на регулярній основі. В принципі, причину я знаю, трішечки пізніше вона якби всплила, причина та не дуже гарна, але від того Б М В Д я відмовився. Яке б воно не було, якби на ньому поросята гарно не росли, але проблем воно мені давало більше, ніж якби ефекту. Також питали хлопці стосовно Хенрікса, тому що також користувався дуже довго Хенріксом. Якраз от оце от Б М В Д я можу прирівняти до Хенрікса. Єдине, що на старті Хенрікс трішечки-трішечки краще себе показує. На цьому ж Б М В Д на старті поросятка трішечки-трішечки довше стоять на місці, але потім, коли в'їдаються, темпи росту і прирости на цьому от Б М В Д реально кращі і потужніші, аніж на Б М В Д Хенрікс. Стосовно ще, хлопці якраз от в останніх відеоматеріалах дуже-дуже часто запитують, що за зернодробілка. Друзі, зернодробілка, можна так сказати, і правильно, напевно, буде це сказати, тому що хлопці якраз акцентували на цьому увагу. Китайсько-українська, вироблена в Китаї, продана українцями українцям. Отак от скажу. Значить, Д Т З К Р двадцять С, однофазна зернодробілка. Знову ж таки, кому буде цікаво, в пошуковику знайдете в інтернеті. Кому буде ще більш цікавіше, перейдіть, будь ласка, на канал. Дуже багато інформації якраз от про цю от зернодробілку. Плюси, мінуси, недоліки, болячки. Якби, але в цілому, я вважаю, за свої кошти альтернативи їй немає. Знову ж таки, моє суб'єктивне бачення. Ну і повертаючись ще до Б М В Д, ціна також, якраз ціна відіграє дуже, дуже важливу роль безпосередньо для мене. У нашому регіоні мішок стартового Б М В Д Хенріковського безпосередньо зараз стоїть в районі там тисячі трьохсот гривень, іноді трошки менше, іноді трошки більше, але в середньому тисяча триста гривень. Це ж Б М В Д мені обходиться уже із доставкою додому в районі дев'ятсот сорок гривень. Тому, ну, я вважаю, що досить таки значна економія виходить у нас на одному мішку. Друзі, ще, що стосується, хлопці також запитували мучки. Мучка – це в якійсь мірі такий побічний ефект переробки зерна. Якраз от в якійсь мірі, було б воно у мене зараз, показав би, от якраз в цьому от мішку Е, тому що зернодробілка ця вона так е, е, якби сконструйована, що зерно подрібнюється в цьому от бункері, де є ножі, і виходить через отвір е, сюди, а за допомогою турбіни фільтрується, відбирається оцей от пил, так називаємо мучка, ну от такого плану, грубо говорячи, от такого от плану. Якраз от отаку от мучку багато в яких місцях реалізовують такі е, комбікормові заводи, е, хлібзаводи, е, якби точки, які займаються переробкою крупи на, ну не крупи, а зерна на крупу. Якраз от в оцих от місцях дуже багато мучки. І та ж сама ячна, та ж сама пшенична я, е, мучка. І хлопці якраз от е, запитували, чи буде вона ефективно працювати якби у е, комбікормах. Перше, друзі, якраз от і також дуже ефективна річ е, за допомогою оцієї от мучки, якої ми добиваємося, це зниження собівартості комбікорму. От у нас ця мучка продається по чотири гривні, е, плюс вона вже в готовому, можна так сказати, подрібленому виді. Єдине, що додавати можна її у е, ту ж саму зернову групу подрібнена, тому що вона от, ну, от, е, е, конститу-, не конституція, а е, господи, жиру треба попити. Ну, такої от форми, як звичайна мука. Звичайно, ну, в отакому от виді, в комбікормі, ну, не бажано її давати, тому що, ну, це дуже-дуже подрібнена, сильно подрібнена маса зернова, а так у комбікорми можна абсолютно без ніякого остраху додавати, і працює вона дуже-дуже гарно, особливо пшенична мучка. Бляха-муха, вчора е, останній мішок домішав. Але, в принципі, в такому от роду вона в мішечках, е, ну, безпосередньо у нас продається, пофасоване по двадцять кілограм, горох по двадцять, мучка, здається, також по двадцять. Да, все по двадцять кілограм. Дуже зручно, запаковано, запаяно, привіз, висипав. Ну, дуже-дуже-дуже гарна річ. Тому в кого є можливість у близості до себе купувати якраз от оцю от мучка, буквально, я думаю, сто кілограм можете взяти, спробувати, тому що, ну, е, якби і невеликий ввод її вводити. Знову ж таки, можна трішечки менше пшениці додати у комбікорм, а заміщати її оцею ж самою мучкою, поїдаємось буде е, шикарна. Єдине, що, ну, поступово потрібно переводити свинок до цього от комбікорму, тому що за рахунок того, що фракція дуже-дуже буде мілко подрібнена, можливо, там деньок, якісь два, поросятка трошки пограються і менш активніше будуть поїдати комбікорм. А в цілому дуже гарна, ефективна річ.